Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вінтажний дизайнерський ремінь. Це стильний та зручний аксесуар, який стане незамінною частиною гардеробу кожного чоловіка. Він виконаний з високоякісної телячої шкіри, що робить його міцним та довговічним. Ремінь має вінтажний дизайн, який чудово підкреслить вашу індивідуальність. Ви з легкістю зможете поєднувати його як з джинсами, так і з класичним одягом. Він представлений у кількох розмірах, що дає змогу обрати найкращий варіант для вашої фігури. Також ви можете обрати модель чорного, коричневого або помаранчевого кольору. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу поясну сумку. Вона виконана з високоякісного матеріалу, який забезпечує міцність та довговічність. Також її можна використовувати для носіння через плече. Сумка має класичний дизайн та підійде для будь-якого стилю одягу від повсякденного до більш формального. Сумка зручна у використанні, вона легка та не викликає дискомфорту під час носіння. Має основний вмісткий головний відсік та передню кишеню для телефону або грошей. Сумка представлена в чорному та коричневому кольорі. Якщо ви шукали містку та зручну повсякденну сумку, то дана модель буде чудовим вибором. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий ремінь. Він виготовлений з високоякісної шкіри, яка забезпечує довговічність та міцність. Ремінь має класичний дизайн з металевою пряжкою, яка легко регулюється для забезпечення комфорту та підходить для будь-якого типу штанів. Пряжка представлена у кількох кольорах. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий ремінь. Він виготовлений з високоякісної шкіри, яка забезпечує довговічність та міцність. Ремінь має класичний дизайн з металевою пряжкою, яка легко регулюється для забезпечення комфорту та підходить для будь-якого типу штанів. Чоловічий ремінь представлений у кількох кольорах та різних розмірах, що дає змогу обрати оптимальний варіант для будь-якого типу фігури та стилю одягу. Якщо ви шукаєте універсальний та стильний аксесуар для свого гардеробу, то даний чоловічий ремінь – це відмінний вибір. Він поєднує в собі комфорт, якість та елегантний дизайн, що робить його ідеальним вибором для будь-якого чоловіка.
Пропонуємо до вашої уваги плиту для кемпінгу. Максимально легка та компактна газова плита призначена для туристичних походів, пікніків та приготування їжі на природі. Простота та зручність у користуванні, надійність конструкцій – це найважливіші властивості цієї газової плити. Все спрямоване на те, щоб процес розігріву або приготування їжі зробити максимально комфортним та швидким. Пропонуємо до вашої уваги адаптер для заправки газових балонів. Це спеціальний накінечник на балон, який робить процес заправки швидким та зручним. Даний адаптер – чудова річ для любителів кемпінгу та туристичних походів. Виконаний з якісного матеріалу, який надає довгий строк служби та надійність. Якщо ви часто маєте справу з газовими балонами, то цей адаптер для заправки – необхідна річ у вашому арсеналі. Пропонуємо до вашої уваги спальний килимок для кемпінгу. Туристичний килимок захистить вас від холоду та нерівностей поверхні в поході або кемпінгу. Виготовлений за новими технологіями з високоякісних матеріалів, які абсолютно безпечні для здоров'я. Повітряні камери забезпечують якісний захист від охолодження вашого тіла від землі. Особливістю цієї моделі є зносостійкість та малі габарити, завдяки цьому він дуже зручний в експлуатації. Вага килимка становить всього 550 грам, завдяки цьому його дуже зручно транспортувати та переносити. Це чудова річ для любителів кемпінгу та туристичних походів.
Пропонуємо до вашої уваги складну похідну палицю. Палиці для ходьби однозначно є одним з найважливіших аксесуарів в походах. Без сумніву, кожен, хто пройде день в поході з палицями, відчує значиму різницю в самопочутті. Крім розвантаження суглобів, ця система робить ходьбу безпечніше, збільшуючи кількість точок опори та запобігаючи вивихи. Ця складна палиця проста за конструкцією та виготовлена з якісних матеріалів, що надає їй довговічності у використанні. Вона важить всього 250 грам, завдяки чому її дуже легко брати з собою. Пропонуємо до вашої уваги туристичний намет. Це легкий класичний двомісний намет з комфортним входом. Ідеально підходить для туристичних прогулянок та кемпінгу. Намет має довжину 215 см та ширину 130 см. Він просто розбирається, завдяки чому не займатиме багато місця. Виготовлений з якісного поліестру, що надає йому надійності та довговічності. Має спеціальну накидку, яка захистить вас від вітру та дощу. Також має вентиляційні сітчасті отвори для того, щоб ви почували себе комфортно всередині. Туристичний намет – це чудовий вибір для любителів кемпінгу та активного відпочинку.